Дивимося зараз таблицю, е, таблицю туру, е, таблицю турнірну. У нас Динамо дев'ять, Шахтар шість, а міг мати і чотири, Сталь шість, Ворскла шість, Маріуполь п'ять, Олімпік п'ять. От бачимо, що вже у нас тут більш-менш воно все вимальовується. Чорноморець нуль, Карпати одне, Олександрія так само одне очко, Зоря два, Зірка два, Верес три очки. Ну, не забуваємо, не пропускаємо, але три очки потроху-потроху набираємо. Ну і наступний тур. Карпати Сталь. Ну от цікаво, Шахтар Маріуполь. Дуже, дуже уважно будемо стежити за цим поєдинком, як ми завжди стежимо за по- цими протистояннями, особливо після поєдинку зі Сталлю і особливо після того, як Маріуполь зіграв з Чорноморцем, дуже уважно будемо стежити. Зірка Верес, Чорноморець Олександрія, Зоря Олімпік, ну і Ворскла Динамо, протистояння, напевне, центральний поєдинок туру. Я думаю, що він буде дуже і дуже цікавий.
Если учитывать, после- что это будет игра после Young Boys, очень интересно посмотреть на